Привіт всім! Ви на каналі StillOst, а сьогодні у нас на розгляді PlayStation п'ять Pro. Так, вирішив я все ж таки витратитись і купити саме Pro версію, яка нещодавно вийшла. Так, коштує вона, звісно, офіційно дуже великі гроші, але я купив трохи за нижчою ціною. Давайте подивимось, що ж там всередині. Так, відкривши коробку, зразу ми бачимо стандартний ейч ді ем ай. Ні, це не ейч ді ем ай, це кабель живлення. Так, вже є кабель живлення один. Так, що у нас далі? Тут ми зразу бачимо геймпад. У, геймпад. Який же він. Перше буду тримати його в руках. Який же наш геймпад. Ну, він такий приємний. Звісно, могли би і Pro геймпад, е, покласти в Pro версію консолі, яка без дисководу. Без дисководу. Ще раз наголошую, вона без дисководу. Ну, це просто свинська ціна за таку консоль. Так, що в нас тут? Ось тут вже ейч ді ем ай. Так, ось це вже стандартний ейч ді ем ай. Якщо ви хочете, маєте якийсь класний телевізор, якийсь чотири ка, сто двадцять герц і далі, то можете собі купити якийсь ейч ді ем ай два і один, бо це стандартний, я думаю, це один і чотири. Так, ще в нас тут є, ну, щоб заряджати геймпад ю ес бі сі. Тут у нас ще макулатура і, звісно, сама, сама вона нова PlayStation Pro. Ну як нова, майже така сама дизайном. От тільки декілька полос додали нових. Ось нарешті її розпакував. Яка вона з вигляду. Ну ви вже давно в всіх оглядах бачили її, яка вона є з вигляду. То, в принципі, вона трохи вища за Slim версію. Я її, звісно, не мав, це моя взагалі перша PlayStation п'ять. Але вона з вигляду трохи вища. От тут є два ю ес бі сі. Так, це кнопка включення. Зверху нічого немає такого. Так, ззаду у нас живлення. Так, є кабель Ethernet для інтернету. Два для ю ес бі. І ось це ейч ді ем ай. Так. Ну і ніби все. Ось і все. Це все, що було в коробці. Ні тобі ніякого, ні про геймпаду, ні другого геймпаду, навіть ні підставки не поклали, ні дисководу. І все це коштує або сімсот доларів, або вісімсот євро в Європі. Ну, давайте протестуємо трохи.
Почнемо з тих ігор, які отримали патч оновлення для PS5 Pro. Наприклад, в Horizon Forbidden West дійсно є відчутні покращення. Грати тепер стало ще комфортніше, і картинка просто вражає своєю якістю, яка нічим не гірша, ніж на П К. Є три режими графіки, з яких я рекомендую грати в режимі Pro шістдесят кадрів. З підтримкою V R R на телевізорі буде навіть більше шістдесяти.
Є ще навіть збалансований режим на сорок кадрів з ніби як трохи чіткішою графікою. Та сама ситуація і в Final Fantasy Rebirth. Тут також є велика різниця порівняно зі стандартною P S п'ять.
В кращу сторону, звісно.
Є чотири режими графіки, з яких новий під назвою Versatility дійсно покращує картинку і зберігає при тому шістдесят F P S. Тепер мильності в грі набагато менше і картинка дійсно стала приємніша. І тут ви скажете, так от же ж, різниця дійсно є, значить і захмарна ціна консолі виправдана. Але це в іграх від Sony. А що там в інших проектах? В Assassin's Creed Mirage, наприклад, і на звичайній P S п'ять шістдесят кадрів, і картинка нічим не гірша, а в деяких моментах навіть краща. Хіба що в чотири ка нова консоль видає шістдесят F P S з новою системою апскейлінгу P S S R, на відміну від тридцяти стандартної. От якби на Pro зробили підтримку сто двадцять кадрів Full H D, було би вже більш відчутний апгрейд. В інших іграх без оновлення на P S п'ять Pro в основному змін немає. В Lost Judgment, наприклад, взагалі ідентично звичайній P S п'ять. Ніяких змін немає і все ті ж два режими графіки в тридцять і шістдесят кадрів. Хоча тут би консоль, на мою думку, легко справилась із підтримкою навіть сто двадцять F P S. В Metro аналогічна ситуація, і в Pro, і на звичайній шістдесят F P S чотири ка, хіба що може ніби як є підтримка вісім ка шістдесят кадрів на Pro. Перевірити, на жаль, звісно, я не можу.
Але в Ютубі бачив ролик.
А так ніяких нових режимів графіки тут немає. Загалом неможливо передбачити, чи будуть розробники часто користуватися потужностями Pro консолі і адаптувати свої ігри під неї. Деякі компанії точно не будуть спеціально підлаштовувати свої ігри під прошку, а просто звалять усе на P S S R Upscaling, який зробить цей ніби апгрейд для нової Pro консолі. Поки що на більшості заявлених іграх дійсно видно різницю в кращу сторону, але чи вартує це оновлення сімсот доларів чи вісімсот євро? Для звичайного гравця, який не переймається графікою і якимись там F P S і грає на моніторі Full H D чи навіть два ка, напевно ні. А для власників передових чотири ка телевізорів або просто фанатів PlayStation, які мають зайві кошти і яким все ж трохи не вистачає потужності Fat чи Slim, думаю, можна задуматися про купівлю Pro версії консолі. Чи покаже P S п'ять Pro в майбутніх проектах увесь свій потенціал і чи будуть розробники часто займатися адаптацією під прошку, питання відкрите. Але не дивлячись на ціну, це все ж класна консоль, яку просто приємно мати в наявності, якщо є зайві кошти. Що ж стосується власників стандартної P S п'ять, перехід на найпотужнішу консоль світу не має сенсу. Тим більше за ту ж ціну можна купити навіть слімку з дисководом і ще залишиться на Digital версію. З вами був StillOst, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а також пишіть, що думаєте про оновлену P S п'ять, чи вартує вона своїх грошей чи ні. Ну а ми зустрінемося вже в нових відео.